Рік тому під цим прапором ми проголосили, що ми громадяни, господарі в цій країні. А всі політики, держава, всі президенти, КМДА, всі це наші слуги. І тому вони нас тут змели тоді рік тому, коли ми поставили намети тут уже тоді ще на Майдані. Цей прапор, вдячний. Цей прапор був на Грушевського, ви бачите, він весь в пороху. Цей прапор був на Інститутській, коли ми наступали 20 числа, і отам от хлопці, для мене була велика честь бути поруч з цими героями, які йшли з дерев'яними щитами на кулі. Ось вони! Ось вони! Ось вони, ці хлопці! І ці хлопці, оцей банер висів отам на нашому наметі. І вчора ми сказали: знімайте, якщо у вас рука підніметься. Знімайте, якщо у вас рука підніметься. І вони глазом не моргнули. А чому? Та тому що з 22 лютого, з 22 лютого, коли вони знайшли наші керманичі сьогоднішні під свої задниці крісла отам от, коли ми їм їх вибороли, що вони зробили? Ні, вони не сперлися на нас, вони не сперлися на Майдан, вони не зробили люстрацію, вони не розпустили той парламент, а вони сперлися на олігархів і почали сюди, ну я не знаю, вштовхувати як завгодно проституток різного калібру і різного роду, від духовних до тілесних. Спочатку хто вибирав, потім вони це показували. Ось дивіться, який Майдан, ось дивіться. Це хіба це Майдан? Це не Майдан, Майдан на Сході. Так, а на Схід вони послали кращих синів, як гарматне м'ясо, щоб їх там фізично знищити. І знищують зараз. Тому, брати і сестри, громадяни, ті, хто усвідомлює себе громадянами, а не ті, хто вчора оці лакеї, які тут убирали, робили із святині України, святині України, Майдану, вони робили проїжджу часть для оцих козлов. Що ми робимо? Стіймо, браття, стіймо до останнього. А сцена має тут стояти, хай вони її зносять. А от коли знесуть, тоді ми вже поставимо там, де будемо вважати за потрібне.
Чоловіче, а сцену, якщо знесуть, то другий раз ми вже її не поставимо, тому що не буде що ставити.
Це моя думка!
А це моя думка.
Так.
Я стояв з 21 листопада.
Стоп, стоп, стоп! З 21 листопада тут всі стояли. Брати і сестри, по-любому, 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 ті, хто громадяни, ті, хто почувають, відчувають себе господарями в цій країні, оце ви. Я ще раз кажу, а не ті лакеї, які лижуть задницю цьому Кличко в очко. І ще одне. 22 листопада, 22 по-любому, ми збираємо всеукраїнське віче. 10-ту річницю Майдану і в річницю цього Майдану. Збираємо всеукраїнське віче і в один день, в один день вирішуємо, чи ми їм довіряємо, чи їм можна довіряти, чи не можна в один день. Якщо це не станеться раніше. Але 22-го всім кажіть, всій Україні, з'їжджаємося сюди і вирішуємо питання в один день. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!